Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо показати вам ось такого красунчика. Це електроскутер від компанії Yadea, моделька Y один S з двигунчиком потужністю на дві тисячі сімсот ват. В даного скутера, як я вже і сказав, двигун стоїть на задньому колесі потужністю на дві тисячі сімсот ват. Цікавий скутер по своїй зовнішності, нестандартний. На борту акумулятори, на одному заряді яких ми можемо проїхати на даному скутері аж шістдесят п'ять кілометрів. Максимальна швидкість даного скутера складає сорок п'ять кілометрів на годину. Давайте поглянемо на його оптику, яка дуже нестандартно виглядає. Ось з такою діодною стрічкою по кругу і ледівська сама оптика. Ось так виглядає дальнє світло. Потужно світить даний електроскутер. Колеса в нього стоять чотирнадцять, як попереду, так і позаду. Дискові гальми, гальма також попереду та позаду. Тормозить, відторможується дуже чудово. Позаду стоять ось такі амортизатори по дві сторони, які можна налаштувати по жорсткості, як вам буде зручно. В даного скутера є ось такі два сидіння, ну роздвоєні вони так, тобто ми можемо сказати, що це повноцінний двомісний електроскутер. Позаду ще для пасажира є ось така спинка, щоб йому було зручно, і поручні, на які ми, за які ми можемо триматися. Підніжки є е, центральна та бічна. Ось позаду такий е, стоїть стоп та габарит з таким логотипом. Дуже стильно та круто виглядає. Також є підсвітка номеру, але на облік його можна не ставити, тому що зараз на облік ставляться електроскутери від трьох кіловатів. Але на майбутнє, скоріш за все, це положення змінять, і у вас вже буде ось таке місце для номера з підсвіточкою, все як потрібно в транспортних засобах. Давайте поглянемо на його Електронну приборну панельку. До речі, сидіти тут дуже і дуже комфортно на даному скутері. Тут висока посадка, цікаво, е, ну, трішечки відрізняється від інших скутерів, от навіть саме відчуття. Тут присутня аварійка, яка супроводжується ось таким звуком. Також тим самим звуком і супроводжуються вказівники поворотів. Дальнє і ближнє світло, сигнал, паркінг. Тобто ми нажимаємо, можемо їхати. Нажали паркінг, він блокує наш скутер. Комплектується він двома ключами та двома пультами. Безключовий доступ в нього, звісно, що присутній. Тут є ось такий козирьочок, за який ми можемо зачепити наші речі, сумочки і поїхати. І також ось тут ніша є для чогось невеликого, або для маленької бутилочки води, або ж для того, щоб підключити ось ваші гаджети в цей ю ес бі вихід, який знаходиться прямо, прямо тут, у самій цій ніші, і покласти телефон, щоб він підзарядився у вас. Е, тому, друзі, такий електроскутер в наявності. Якщо вас цікавить, переходьте за посиланням, що вказаний під відео, та ознайомлюйтесь більше, ближче е, з даною моделькою. Всім гарного дня та до нової зустрічі!